Шкільна родина Бердянської загальноосвітньої школи номер 11 вітає всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші часи. Цей день від щирого серця ми хочемо сказати вам дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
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 Дякуємо.
Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
У цей день ми схиляємо голови та вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя на полі бою, тих, хто боровся за незалежність України. Ми дякуємо сьогодні всім, хто стояв, стоїть і буде стояти міцно, всім, хто першим прийняв важкий бій, всім, хто захищає українську землю, море й небо, чий захист ми щоденно відчуваємо, а відвагу щоденно бачимо. Вздовж усієї лінії фронту, не зупиняючись, просуваючись уперед чи боронячи кожен сантиметр рідної землі, пліч-опліч на різних напрямках б'ються за села й міста, де, можливо, й не бували раніше, але б'ються щосили, як за свої рідні домівки, бо такими вони всі стали для нас у першу хвилину 24 лютого.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо всім, хто захищає наші кордони й рубежі: солдати, сержанти, старшини, матроси, офіцери й генерали, які разом доводять: не важливо, що на погонах, важливо, що в головах і серцях.
Дякую нашим захисникам.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякуємо. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Важкі часи зробили нас сильними, а сильні наближають переможні часи. Крок за кроком, сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Слава Україні!